Я тебе шукав та знайшов лиш досвід. Приємний, але з гірким присмаком. Шукав у кожному моменті привід. І все те було з особливим знаком. Шукав у кожній людині, шукав ту саму особливість. Не все веде по одній стежині. Потрібно отримати ту саму можливість. Спів пташки наспівував мені мелодію приємну, а звук вітру намагався перебити її. Пам'ятав кожну дрібницю таємно, десь літали мрії мої. Холодний розум повертав у життя, показував все без рожевих окуляр. Всередині жило вовка виття, але не погасав той внутрішній ліхтар. Обличчя трималось у позитивному моменті, приховуючи все те, що так болить. Все одно душа грала на своєму інструменті, а мозок нікуди не спішить. Все йде своєю чередою, все має бути так, як має бути. Пам'ятай, що кожна квітка розцвітає весною. Головне, себе ти ні за що ніколи не карай.